За оцінками ООН, близько 2,5 мільйонів осіб зі 127 різних країн є об'єктом торгівлі людьми в усьому світі. Найпоширенішими місцями призначення жертв торгівлі людьми є Таїланд, Японія, Ізраїль, Бельгія, Голландія, Німеччина, Італія, Туреччина і США. За оцінками, до 2/3 жінок для заняття проституцією в усьому світі щороку поступають з країн Східної Європи, і 3/4 з них ніколи не працювали в якості повій раніше. В Україні, за даними неурядових організацій, починаючи з 1991 року до півмільйона українських жінок були продані за кордон. Сьогодні торгівля людьми стрімко розвивається, поступаючись тільки торгівлі наркотиками і зброєю. Розвивається, зокрема, завдяки такій бізнес-леді, яку днями затримали в Одеському аеропорті.
Сотрудниками отдела по борьбе с преступлениями, связанными с торговлей людьми, Одесского городского управления при проведении оперативно-розыскных мероприятий с поличным была задержана гражданка 1967 года рождения, которая незаконно вербовала в Турцию молодых девушек привлекательной внешности из малоимущих семей с целью сексуальной эксплуатации.
Як з'ясувалося, затримана сама ще недавно займалася проституцією, згодом перекваліфікувалась. Свою потенційну жертву жінка готувала до спілкування з українськими та турецькими митними службами, допомагала з оформленням закордонного паспорта.
Вместе с потенциальными жертвами она вылетала в Турцию, подыскивала им клиентов, сексуальных партнеров и контролировала доходы, забирая при этом 40% денег, полученных девушками от клиентов.
Дівчата погоджувались на заняття проституцією, оскільки знаходилися в безвихідному становищі, а обіцяний заробіток у розмірі 3000 доларів за 10 днів змушував забути про моральну сторону угоди.
В настоящее время противоправная деятельность указанной гражданки прекращена. Возбуждено уголовное дело по статье 149 части 2 Уголовного кодекса Украины. Ведется следствие.
Співробітниками міліції задокументовано два факти протиправної діяльності громадянки. На даний момент вона знаходиться під вартою.